Про це добре відомо керівництву Луцької філії обленерго. Однак необхідних заходів для вирішення цієї проблеми з їхнього боку поки не зроблено.
Вода є, бетони є, мітли є, вогнегаснику немає. Тяжкий стан.
Закупите?
За- Да, закуп.
Ну він несправний, як ви думаєте? Справний він чи ні?
Ну то я, ну повинен бути справний, я його що? Я ж його не...
Бачите, він не опломбований, не перезаряджений. Ви думаєте, він у нас працює?
Ну мені такого видали, то я такого взяв.
І на випадок пожежі будете ним користуватися?
Ну, а, а чим іначе?
В ряді господарств наявні суттєві, типові порушення вимог пожежної безпеки, як то незабезпечення токів, зерноскладів первинними засобами пожежогасіння, зокрема вогнегасниками. Так само зернозбиральна техніка, яка задіяна на збирання врожаю, в недостатній мірі комплектується вогнегасниками, лопатами, мітлами.
Відзиві, можна так назвати правильно, згідно Господарського процесуального кодексу, чітко відмічено було цілий ряд обставин, яким, скажімо так, ми, якими ми заперечували їхні позовні вимоги. А саме те, що, по-перше, що жодного договору з позивачем не було розірвано. Тих, хто торгував на цьому ринку, будуть створені умови на інших ринках міста і забезпечено, і кажуть, і чи це наймані працівники, вони будуть мати роботу, чи це підприємці, які належно будуть здійснювати і надалі свою підприємницьку діяльність, просто на дійсно на ринку, який є суб'єктом господарювання, дійсно на ринку, який відповідає вимогам чинного законодавства.
З рішенням суду обласного господарського ми не згідні, тому що в Луцьку ми нічого не доб'ємося. Ми будемо йти в регіональний, в республіканський, в європейський. Ми на цьому не зупинимося.
Ми готові на те, що на кардинальні, ми готові йти на страйк, на голодовку. От це, звичайно, буде все попереджено, все це буде офіційно зроблено.
Людей можна зрозуміти, знаєте, це робочі місця, це, ну, якийсь певний заробіток, це вигідне місце розташування в зв'язку з тим, що там обласна лікарня. Я це, ну, дуже добре розумію. Однак знайти якихось підстав для визнання, от саме оскаржувалось, розумієте, розпорядження про закриття ринку, які підстави? І ми вважаємо, що сто процентів я сьогодні вважаю, щоб були всі підстави, щоб закрити цей стихійний ринок.
Це ж відоме таке, знаєте, є вислів такий: музикант — це є не професія, це спосіб життя. Цим треба жити. То ну, у нас так не можна, що ти от щось зробив і це вже є твоє досягнення. Це так ніби кому поставив і далі. Знов кома і знов далі. Це кожен день як сходинки, треба кудись рухатись. Тому я кажу, що добрий викладач – це Такий процес в часі дуже нелегкий. Щоб навчитись викладати, треба, ну, як мінімум десять років пропрацювати. Ну, як я вчу дітей, я дуже сподіваюся, що вони продовжать мене колись. Мене не буде, ну, це ж такий закон світу, але частинка моєї душі, моїх знань, вони залишаться в моїх дітях, в моїх учнях, вони будуть мене продовжувати і передавати так з покоління в покоління.
Завжди кажеться, що мама вимагає більшого, найкращого результату. І іноді ти так переживаєш, ну, ну чого ж вона до тебе весь час чіпляється, щось не так, щось не те, ще допрацьовувати, допрацьовувати. А зараз, коли навчаючись в консерваторії, я зрозуміла, я навпаки жалію, що мені здається, що треба було більше наді мною працювати, більше там зауважень робити, щоб я вдосконалювалася.
Дома, все ж таки, вона дома для мене є мама. І, звичайно, коли спочатку так всі дивувались, а чому в тебе там з мамою такі строгі якісь відносини? Я тому кажу, тому що мама — це дома. А от в училищі, в тому закладі, де я навчаюся по спеціальності, це мій педагог. І от коли... І в неї так само дуже важко вчитись, тому що е, вона теж мене сприймає як доньку і немає поблажок.
Як свідчить практика, квартирні злодії мають звичку розвідувати своє майбутнє місце вчинення злочину. Тому буде прохання до мешканців міста Луцька, користуючись нагодою, звернути їхню увагу. Якщо до них в квартиру зателефонува-, задзвонила невідома особа, ви їй відкрили двері, і вона питає про особу, яку вам про це нічого не відомо, яка не проживає ні по сусідству, ні взагалі в вашому під'їзді. О. Прохання буде телефонувати в міліцію нуль два і повідомляти про таких осіб.
Дитинку принесли прямо на руках. На щастя, на вулиці тепло, і дитина була вдягнена в домашній одяг, тому на момент поступлення стан дитини був задовільний. Разом з черговим неонатологом доктором Мартинюк ми оцінили стан дитини, переконалися в тому, що загрози для життя малечі на даний момент не існує, тому дитина була госпіталізована в неонатальний центр відділення.
На даний час стан дитини задовільний, хлопчик активний, має хороший апетит, прекрасно засвоює суміш, якою ми годуємо його, утримує нормальну температуру тіла. Практично якихось порушень в стані здоров'я на даний час ми у дитини не зафіксували.
Зараз, в даний час, скажімо, у нас була певна кількість осіб, які могли це здійснити, скоїти, верніше. На даний час ми вже майже доходимо до до встановлення безпосередньо конкретної особи. І найближчим часом ми це будемо додатково проінформуємо вас.
Саме перше завдання було таке, ну що, ліквідувати лишай великої рогатої худоби. І руки, і на голові, де хоч все було від уражено лишаєм. Від тварин заражені, бо це хвороба спільна для людини і тварини. Допомагає інтуїція, ну і, звичайно, і знання, знання, знання кожної тварини. Бо ж то, ми ж то, якщо лікар гуманної медицини лікує одну тільки людину, та же ж. А в нас скільки видів? Це і коні, і велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, свині ті ж самі, а скільки птахів. Я робив операцію, видавав, ну, коротше, стерилізацію свиноматки. І от, чи то погано зафіксували, чи що, я почав розріз робити, а та свиня зривається і втікає мені. Хазяїн теж не знає, що робити, я теж стою.
Тут ось були ці е, москалі, поставили ці кольця бетонні, там, там місце ще є. І прийшов і каже, дід такий, каже, що ти тут мені розказуєш? Єнісей перекривай, що ти, морда бандеровська, тут розказуєш? І тут прийшла така вода, і всі, аж тепер кольцо до вимило, тепер вимило то, то все, забрало. А прийшов ти каже, цей, а діди прийшли, ну що? А він каже, мать вашу з ласою речкою бандеровською. <laughs> Знесло все.
сто десять мільйонів гривень, це враховуючи водне господарство, дорожні, сільськогосподарські угіддя, а також будинки громадян.
Ми домовилися, що кошти, які будуть акумулюватися там на рахунку в Калуш, в Калуші, потім ми їх використаємо на ту саму ж закупівлю, тому що вони просили картоплі, картоплі там теж взагалі немає, всі городи змиті. Ну, а зараз ви самі розумієте, картоплі ще немає, десь з нового врожаю ми допоможемо їм картоплею. Ну і плюс лісоматеріалами допоможемо, цеглою допоможемо.
Теоретично була затоплена лише тільки одна вулиця, не була затоплена. Якщо брати список, то кожен, кожен будинок відведений червоним, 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 червоним. І депутати вже були ознайомлені, кожен, на кожен депутат беруться по списку, який є по, на його вулиці, і депутат має розподіляти ці гуманітарну допомогу, яку ми отримали від вас.
Безглузді написи на білбордах цим сьогодні нікого не подивуєш. Хоча, можливо, це прихований задум рекламодавців. Адже хочеш не хочеш, а увагу на такі нісенітниці таки звертаєш.
От, я так думаю, що <laughs> цей щит повинен бути звідти забраний. Він мене дратує особисто кожен день. Я не думаю, що тільки мене. Тому що я спілкувалася зі своїми сусідами, їх теж дратує даний напис. Напроти ЗАГСу, де кожен майже день реєструється дуже багато пар, висить такий безграмотний плакат, по якому не можна зрозуміти, чим займається фірма. Чи ця фірма надає секс-послуги, якщо встава-, якщо дивитися на, на цей малюнок. Чи ця фірма займається встановленням вікон? Якщо встановлення, то не вставляй, а встановлюй врешті-решт.
Якщо батьки розуміють, що кошти, які вони витрачають на гімназію, і вони бачать результативність цих коштів, тобто реально, то батьки абсолютно нормально сприймають ці всі речі.
В першу чергу це дах, який маємо ще тисячу сто квадратних метрів перекрити, там, де знаходяться спальні для початкової ланки, там, де знаходяться кабінети для груп продовженого дня, але в катастрофічній ситуації вікна. В школі потрібно міняти всю столярку, тому що тридцять років це вже прогнило, це вже фактично не закривається. Коли прибиральниці миють, вони вже фактично стикаються з тим, що треба цілі фрамуги відкривати, акуратно їх знімати, ставити, щоб не було травматизму, тільки таким чином мити. Так що вікна у нас теж є на порядку денному.
Прийшли в катастрофічний клас. Це дуже страшний клас був. І парти, і стінка, і вікна, то вони ще осталися вікна, ще ми навіть їх і не, не трогали. Вот. Ми з п'ятого на, з четвертого на п'ятий клас поміняли от оцю стінку, зробили. А вот. А перед тим стояла інша стінка, в будь-який момент могла дитині впасти дверцята і могла дитину травмувати настільки, щоб ми не вибралися на стільки коштів.
Звичайно, хотілося зробити би набагато більше, але коштів не вистачає і не тільки через те, що батьки менше допомагають, а те, що все в ціні зростає, як і будівельні матеріали, так і оплата праці. Ми дуже з розумінням ставимося до різних категорій сімей, тому що діти є в нас і з багатодітних сімей, малозабезпечених, і по можливості хто скільки може. Наприклад, в нас є і п'ятнадцять гривень здають в місяць, іноді п'ять, а іноді і нічого. Це не є смертельно. Ми тоді виходимо на тих батьків, які мають власні підприємства, займаються підприємницькою діяльністю.
Раніше в нас була е, така стінка, там багато діти стрибали, бігали біля неї, деколи навіть е, дещо зламали. Во, тепер так, така стінка красива. Діти переживають, щоб нічого не зламати, во, не вимазати. Дуже змінився, дуже гарний став клас. Приємно вчитися в ньому.
На превеликий жаль, окремі місця даного парку є не тільки елементами культури, а є елементами безкультур'я, тому що окремі наші мешканці, приходячи відпочивати на територію парку, його засмічують е, пляшками, одноразовими стаканчиками, іншими твердими побутовими відходами. Є факти, коли е, перекидають лавки, смітники, значить, і на це ніхто не звертає уваги.
Коли внесуться відповідні зміни у дане законодавство, ну, тобто буде ініційоване дане питання, ми зможемо і надалі працювати з, з медичними працівниками фельдшерсько-акушерських пунктів і інших. Чому ми не можемо на сьогодні зареєструвати касовий апарат? Комп'ютерна касова система на сьогодні коштує понад п'ятсот гривень. І реєстрація комп'ютерної касової системи повинен здійснювати суб'єкт господарювання, який має ліцензію. А медичний працівник – це не є працівник даного закладу. І тому виникли такі розбіжності.
Я вже прийшла м, в центр міста, сюди до ЦУМу, і е, вийшло так, що е, я телефоную йому, кажу, що я вже на місці. Він мені каже, що під'їде через декілька хвилин, тому що е, він за містом пробив колесо і зараз його міняє. Е, Я сказала, добре, що я почекаю. Чер- Ще через декілька хвилин він е, зателефонував і сказав, що ем, він дуже сильно вибачається, але так сталося, що йому потрібно по роботі по- зателефонувати у Польщу, е, щоб е, ну, там, дати якісь е, фактично накази. Е, І м, він попросив, щоб я скинула йому на рахунок сто п'ятдесят гривень. Зустрілася зі своїми знайомими, вони шукають однокімнатну квартиру. І виходить, що е, при зустрічі е, наш друг розказує, що от знаєте, зі мною таке сталося, і розказує цю саму історію.
Ну, в першу чергу я раджу е, ніколи не здійснювати передоплату. Якщо особа планує придбати е, товар, е, це обов'язково треба переконатись дійсно, чи особа, яка спілкується з вами по телефону, дійсно являється власником того чи іншого карткового рахунку, на який просять перерахувати грошові кошти. Ні в якому разі е, інформацію про карткові рахунки, особисті персональні дані в телефонному режимі не передавати.
В принципі, якість роботи і все може бути. Навіть можна сказати, на відмінно. А от такі маленькі нюанси, вони не хочуть на то звертати уваги.
Дорогою так більш-менш задоволеними, ну тільки що є багато недоліків, тут ще трошки не позакінчували, то треба було б їх якось позакінчувати.
Там, де не було взагалі будь-якого твердого покриття, робиться просто щебеневе напівпросочування.
Стільки, як в цьому році зроблено на Вересневому, стільки не було зроблено в жодному році. Дуже багато роботи реально зроблено.
Я шістнадцять років мені було, я пішов на роботу у Ківерці на желізну дорогу. От. Ну і от там так, е, яких місяців два-три пройшло, ми поїхали в Радеху в командировку. От, і там треба було, е, типа, одрубати рельсу Зубилом, просто зубилом, треба було дробати рельсу. Ну, там нас було чоловік з п'ять, може шість, і щоб точно попасти, ніхто не міг так. От. І я там раз, другий, третій точно попав, і от там почали говорити, от він, може б його взяли слесаром. Ото з тої рейси я так і почав своє будівництво і свою професію.
Професія будівнича – це є створювати, будувати, починаючи з домівки, завершуючи великими підприємствами, холдингами. І дійсно ми зараз бачимо, що в, саме в розвитку нашого міста без будівничого ніяк. Це школи, садочки, лікарні, це є будівництво нове, це є ремонт, це є реконструкція, реставраційні роботи. Тобто це дуже великий комплекс робіт, який виконується саме цими людьми. Хотілося б побажати їм, звичайно, в день їхнього професійного свята успіхів і на такій трудовій ниві, ну, зрештою, успіхів фінансових, ну і, зрештою, напевно, найбільшим святом для них буде, коли у нас дійсно запрацює професійно-технічна освіта.
Взагалі школа у нас вже майже готова, окрім перший клас, це ще те, що понуш. Ну, тут трошки проблема була із матеріалами. Через те у нас така затримка. От, і роботу розпочали. Надіюся, що буквально за тижнів півтора-два ми доведемо перший клас до такого рівня, який ми хочемо бачити, який хочуть бачити батьки, наші дітки, щоб їм були всім комфортні умови. Ну, одне єдине, що кошти, кошти, все заключається в коштах і в матеріалах відповідно.
Усього того набору, який передбачено на нову українську школу, з усього того набору, який держава виділила коштів в бюджеті, вони отримали лише парти, тобто лише мала частина цього всього.
Наш батальйон одинадцять вісімдесят чотири наступав одинадцять раз у сутки і відбивав атаку. Це перші дні мого було хрещення бойового. Із батальйона ставалося перший раз вісімдесят чотири чоловіки і останній раз чотирнадцять, і я в тому числі. А знаєте, що в батальйоні тисячу людей. Отака була перш-, таке було перше хрещення. Два рази попали під, е, великий ураган, е, гранатного бою в Німеччині. Е, що вийшло? Нас німці обнаружили вночі і повісили парашутні фонарики, і хоч голки собирай, і закидали нас гранатами. От. Кілька чоловік крепко були поранені, я в тому числі поранений був у ліву руку. Дивитися смерті, то дивився Що, щодня її бачив. Тільки що видно, ще коса була не поклепана, то вона не могла мене зарізати.
Як можна описати словами, це, ну, це та людина, такий моральний авторитет, скажімо, нашої родини і, напевно, ну, тих людей, які дотично до нього якісь мали відношення в своєму житті і мають.
Ми приїжджаємо, він нам всім розказує, як треба жити. Ми всі прислуховуємося, хоча молодим людям це не дуже подобається, але діда ми слухаємося, не так батьків, як діда. Тому що поважаємо і знаємо, що що він скаже, він так м'яко може, знаєте, не, не так, от піди зроби, не м'яко. Дітки, дітки, треба робити так, йдеш, робиш, так, як сказав дід.
Ми з дідом йдемо, я як? Ну як, як дитина маленька, кажу, дід, розкажи мені про війну. А він, та на що воно тобі треба? На що воно тобі треба? Я говорю, дід, ну я ну як, ну мені цікаво було, ну, ну як воно розказувати, ну, ну, ну як дитині, то ж є, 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 є такі страшні речі, які дитині не розкажеш, є речі такі, які, які, яких я б не, не, не поняв.
А він через це ж це пройшов.
А вже е, в цьому дорослому віці, коли я приїжджаю, і він мені сам, от сідаємо ми з ним вдвох, я йому кажу, дід, ну розкажи, ну як воно це було?
Він просто наставник, який може підбадьорити, дати слушну пораду. Просто він прожив велике життя і бачив це все, і всі реалії цього життя.
Як змінився, я думаю, що весь мікрорайон побачив, бо це е, був садок, який мав аварійний фасад, це і холодно, і вологість. На сьогодні він утеплений, він естетичний, задоволені батьки, задоволені діти, вони бачать цю красу. Спасибі велике тим, хто до цього приклав руки, хто виділив кошти, хто працював. Я просто безмежно вдячна і буду голові дякувати сьогодні, бо, бо це відбулося. Врешті-решт, це те, чого ми чекали вже двадцять років фактично.
Кольорове рішення фасадів у нас розробляли рівненські архітектори. І вони надсилали варіанти міському голові. Міський голова щось закидав на обговорення в Фейсбук. І тоді на основі оцих там результатів цього обговорення тоді вибирали саме той, і тоді вже, ну, якби брали будівельників, ці проліски, ці всі там, що ми бачили, ті ромашки, ну це ж просто і будівельник не нанесе. Так що вони ще брали, наймали людей, ну, з відповідною освітою, ну, художників. Е, в нас же там друге вище професійне технічне училище готує художників, і ці люди вже виконували оці роботи.
Коли ми починали реалізовувати цей проект, були такі умови, що п'ять мільйонів євро – це пільговий кредит, який ми будемо повертати за рахунок економії енергоносіїв і цих коштів, які вивільняться. Півтора мільйона – це грант, тобто ті кошти, які нам дає фінансовий донор безповоротно, і мільйон євро мало бути наше співфінансування. Але поки відбувалися підготовчі процедури до цього, звичайно, що здорожчали серйозно і будівельні матеріали, і все інше, тому наше співфінансування зросло до суми більше ніж два мільйони євро.
В цьому вантажі шістнадцять палет для нашого Луцького центрального пункту, в якому знаходиться не лише одяг, що буде переданий вимушено переселеним особам, яким дуже він необхідний. Серед цього вантажу і знаходяться речі, які, для, які дуже важливими є для військовослужбовців, що перебувають на передовій і зараз героїчно захищають нашу державу. Дякуємо усім нашим партнерам, ми дякуємо усім нашим друзям, ми дякуємо лучанам, ми дякуємо знайомим, незнайомим людям і містам, і громадам, які нам допомагають. Я думаю, з такими друзями ми дуже скоро здобудемо перемогу.
Воно ж то з природи воно дано, воно це з природи дано, а вони собі прихватизували все. От порили отамово. Так.
То це вже тут приватна територія йде?
Ну, я не знаю, типа того так, як вони викупили його, тут і форель мали запускати. І
А хто викупив?
неізвісно хто. Вони викупили щось, почали рити, вон там, де ті вон дерева вон позаростало, там такий рів був, стікала вода туди в Чорногузку. І звідси тако стикала в Чорногузку. А вони повиривали, позамулювали все. Та й
Тільки з села будуть брати, місцеві, десять-дванадцять чоловік на початках необхідно сюди на роботу.
Треба, щоб нам трохи помогли, люди долучаться, щоб трохи якось його зробити. Там таке, така хороша вода була, завжди однакова температура води і чиста.
Сьогодні трішечки гальмує те, що в нас іде війна. Іде війна, і ви знаєте, сьогодні в зв'язку з тим, що багато таких питань, які можна було зробити вже, вони трошечки відносяться на інший план.
Жіночка в важкому стані, була без свідомості. От проводиться лікування. Будемо надіятися, що буде все краще. За моєї, коли я працювала, це мені перший раз такий випадок, що дуже покусали так бджоли. Бувають різні випадки, але це так неможливо навіть передати цим. Як берегтися від тих укусів, не розмахувати руками, по-перше, от, і приймати міру, і виймати зразу жало. От таке можу вам порадити. Потрібно звернутися, бо бувають різні випадки, бувають і анафілактичні шоки, бувають і набряки Квінке, тобто набряк може бути піти, і задихаються люди, то краще звернутися відразу до лікаря.